За сприянням програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні було реалізовано програму з екстреного очищення від вибухонебезпечних предметів і розчищення залишків руйнувань в Бучанській міській територіальній громаді. Дана програма передбачала як демонтажі зруйнованих будівель, а також ліквідацію стихійного сміттєзвалища. Хочу зазначити, що зачищена дана територія площею понад 2 гектари, близько 11 тисяч кубічних метрів твердих побутових відходів, а також залишків руйнувань, які люди сюди зносили з міста і звозили, було ліквідовано, зачищено. Попередньо відбувалося сортування. Для реалізації даного проекту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй було залучено близько 70 осіб, що займалися сортуванням даного сміття, а також близько 50 одиниць важкої техніки. Також були залучені відповідні фахівці ДСНС. Окрім твердих побутових відходів, тут знаходилися залишки транспортних засобів, близько 70 одиниць, з яких 30 одиниць знайшли своїх власників. На жаль, 40 одиниць техніки автомобілів саме ми не змогли ідентифікувати. Бучанська міська територіальна громада хоче подякувати міжнародним партнерам, що долучилися до реалізації даного проекту. І сподіваємося, що жителі будуть відповідально відноситися і не будуть створювати стихійних сміттєзвалищ на території нашої громади.